50-річний чоловік прийшов до коханки і у під'їзді бачить оголошення. Ліфт не працює, а йти на 15-й поверх? Нічого, крила кохання самі донесуть. На третій поверх долетів бігом, на шостий дійшов кроком, на дев'ятому дістав валідол, на 12-му сів на сходинку і бормоче. Хоч би її дома не було. Увага! Чоловік, який загубив свій смартфон в АТБ, негайно припиніть телефонувати на мій новий номер. Двоє поліцейських дзвонять у відділення. Що у вас? Спроба вбивства. Дружина вдарила чоловіка сковорідкою 6 разів за те, що він наступив на мокру, щойно вимиту підлогу. Швидка забрала його у лікарню. А дружину затримали. Ні, підлога що мокра. Скільки вітамінів не пий, але настрій піднімуть все одно лише гроші. Ну, випила трошки. Іду собі тихесенько по парку, нікого не чіпаю. Раптом мене кінь збиває. Тільки піднялась, налетів ведмідь, а потім скаче на мене величезний заєць. І тут чую: дурепа, відійди від каруселі.